Цей італійський яблучний пиріг дуже ніжний і ароматний. Займе всього 10 хвилин вашого часу для приготування. Рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні готуємо простий і дуже смачний пиріг. Спочатку у глибоку ємкість додаю яйця кімнатної температури, цукор і ванільний цукор. Збиваю міксером до світлої, пишної маси. Маса повинна збільшитись приблизно втричі і спадати з вінчика стрічкою. Просіяне борошно з'єдную з розпушувачем. Додаю борошно в яєчну масу у два етапи. Акуратно перемішую лопаткою рухами зверху вниз, щоб зберегти повітряність нашого тіста. До гарячого молока додаю рослинну олію без запаху та невелику частину нашого тіста. Перемішую його до однорідності. Цю суміш вливаю в наше тісто і делікатно перемішую лопаткою зверху вниз декілька разів. Додаю цедру половини лимона. Вона додасть пирогу приємного цитрусового аромату. Для пирога використовую 3 яблука, 2 для начинки, одне для декору. Рекомендую обрати червоне. Для початку очищаю яблука від всього зайвого. Нарізаю яблука тонкими слайсами приблизно 2 мм. Поливаю лимонним соком, щоб яблука не темніли, і розподіляю по всім шматочкам. Червоне яблуко для декору також очищаю і нарізаю слайсами, збризкую лимонним соком, щоб не потемніло.
Форму діаметром 18 см застеляю пергаментом і змащую вершковим маслом дно і стінки. Зберемо пиріг. Тісто візуально ділю на три частини. Викладаю перший шар тіста. Далі у два шари викладаю яблука. Повторюю ще раз в тій же послідовності. Люблю, коли десерт не просто смачний, а й має гарний естетичний вигляд. Тому зверху викладаю яблучні слайси у вигляді пелюсток троянди. Подивіться, яка краса виходить. А вам подобається такий вид декору? Напишіть в коментарях. Випікаю пиріг при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин при режимі верх-низ без конвекції. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Пиріг виходить дуже ніжний, ароматний і справді простий у приготуванні. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал і готуйте разом зі мною.